Як зайчик грався фарбами. Коли на вулиці зима і снігу навалило, кругом неначе полотно встелило, забіліло. Пустунчик зайчик-стрибунець приніс з собою фарби. Він вирішив розмалювати ліс в кольорові барви. Махнув зеленим, і дуби враз стали зеленіти. Узяв блакитний, під дубами проснулись самоцвіти. Рожева фарба то схід сонця на небі темно-синім. Жовтенькі сонця промінці сміхнулись скрізь хмарини. Добавив колір помаранч до хвостика у білки. Коричневим розмалював ялинки пишні гілки. Намалював ще для краси ліхтарики червоні. Мазнув і чорним по крилу знайомій нам вороні. Аж раптом зайчик не вслідив. Вся фарба розлилася, все зашуміло, ожило, весна розпочалася.